Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. З'явились нові підшипники. Це до тракторів МТЗ, юмз, т-40. Ну, зараз побачите, розмір зараз буду казати. Давайте пройдемося по підшипникам. Що нове з'явилося? Так, з'явився підшипник. Опорний. Отакий, отакого плану зараз буду показувати, бачите? 8210. 78 гривень. 8208, 80 гривень. Це опорні. 8110, 60 гривень. 8109, 45 гривень. 8202, 25 гривень. Отакі от маленькі. Далі появилось отакого плану. 6216. Отакий він великий, величезний, так скажемо. 270 гривень. Далі 6211, 170 гривень. Далі 210, 115 гривень, 209, 110, 208, 85, 207, 70 гривень. Далі 206, 47 гривень, 205, 35, 204, 35, 203, 25, 202, 23, 201, 20, 200, 20 гривень. Це все Китай. Але виготовлено для України в хорошій якості. Далі є отакі, дивіться. 205, 140 гривень. 204, 120 гривень. 204, 120 гривень. Так, що нове появилось? Так, таких 4 трещітки для, скажімо так, на запчастини. 4 штуки, 100 гривень. Оцих. Так, отакі 4 трещітки з оце 4 корпуса і плюс запчастини. 80 гривень. Два такі циліндра. 40 гривень. Мітчики. Залишилось 1, 2, два комплекта. М20. Перший номер і другий номер. По 100 гривень. 100 гривень, 100 гривень. Так. Круг такий. 250 на 16 76. Маркування, дивіться, хто розбирається. Я не сильно розбираюсь в маркуванні. 450 гривень. Далі такий круг.
350 на 16 на 127 посадка. 450 гривень. Далі таких три огризка. За три огризка буде 50 гривень за цих. Далі такі трубки для СОЖ. По 30 гривень віддаю. Це все, що залишилось. Далі бура, таблетки, бура, хто як називає, для пайки. 100 грам 60 гривень. Така фреза відрізна. 20 гривень. Таке для зачистки, як то, кантів, скажімо так, типу як, ну ви, хто знає, той знає. Це буде стоїти 300 гривень. Це 300 гривень стоїть оцей ножик з ручкою і плюс 10 ножиків. Такий стоїть один 100 гривень. Такий замок 200 гривень. Такий, каже, дистилятор для дистильованої води. 200 гривень. Далі. Такий лубрикатор для станка. Центробіжний насос. Типу це крутите і подається маслом. Є подача, а далі вже роздаєте. 250 гривень. Такий плунжерний насос. Він працює. Подача і обратно. О, і подача масла йде сюди, а тут йде три канали. 250 гривень. Далі таке для виготовлення, для кузні, для виготовлення проушини для сокири. 200 гривень. Такий набір різців. 5 лівих, 5 правих. 100 гривень. Такі лещата. Тут 160, отут лопнувші. 250 гривень. Частина до лещат. Такі лампи є. Дивіться, я вам покажу. ТЛЗ, отак вони. ТЛЗ 3.2. По 5 гривень. Такі два патрона. На запчастини по 40 гривень. Така частина 40 гривень. Два мотора. Отакі, 150 гривень. Така горілка, горілка, нагрівач, хто як хоче називає. Керамічний, за нього буде 250 гривень. Такі круги. Круг 40 на 40, отак 40, так 40, всередині 16. 30 гривень. І такий 31 на 25 на 9 всередині по 15 гривень.
Далі, масленки в минулому відео ви бачили, набір калібрів також бачили. Хто не бачив, дивимося минуле відео, і там всі є ціни і є весь огляд. Все, всім подякували. Пишемо на Viber. Viber 0669113258. Всім подякував.